Сьогодні привіз шість чоловік з міста Константиновка Донецької області. Забирали з-під дронів, з-під обстрілів. Ну, все добре.
Працівники Донецької облдержадміністрації працюють та надають допомогу в центрі разом з організаціями-партнерами. При прибутті людина потрапляє відразу на реєстрацію, її реєструють та записують на розміщення. У разі того, якщо їй треба залишитись тут на декілька днів. Далі по локаціях надання допомоги організаціями-партнерами йде запис на грошову допомогу, потім гуманітарну допомогу, це продуктова допомога, постільні приналежності, гігієнічні набори. У разі, якщо людина прибуває з тваринами, тваринам надається корм і пересувні кошики. Далі, якщо людині необхідно, їй надається медична допомога, міряють тиск, можна зробити відразу кардіограму. Також тут працюють психологи, психологічна допомога надається. Є кімната для діточок, з якими працюють педагоги та психологи. Також в центрі є триразове харчування гаряче.
Уже тут накормили, дали вот мешок белый и гуманитарку. Все нормально, хорошо обращаются. Везде водили, все нормально.
Наша гуманітарна організація, вона займається евакуацією безпосередньо з зони бойових дій. Працює декілька ешелонів. Перший ешелон вивозить людей саме з зони бойових дій до транзиту, потім збирають там людей, формують і привозять вже безпосередньо на транзит. Подалі йде евакуація до місця поселення людей.
Зараз в наш, ми можемо розмістити сто вісімдесят людей при масовій евакуації, тобто щоб вони залишились тут. Взагалі ми розміщаємо на два-три дні, але ну, ми намагаємось людей розмістити в той же день, коли вони прибули. Але є така евакуація, коли привозять людей після, ну, там, о восьмій-дев'ятій годині вечора, і тому люди залишаються тут, і потім з самого ранку ми їх вже відправляємо до місця подальшого перебування.
Кушать дают, есть спать. А это мы и так обслуживать, как все это, как записали все это, что расспрашивали, что нужно, как нужно, советовали все. И вот, и, а сейчас мы пробиваем по знакомым адресу, чтобы переехать в Друж, Днепро. Связываемся со знакомыми, чтобы завтра уехать в Днепро.
Наразі евакуація здійснюється до територіальних громад Рівненської області, де людей розміщують безкоштовно.
Вчера так бегом. Еле увидели эвакуатор, он случайно заехал до нас. И вот бегом хватили две сумки и бегом. В чем были. Потому что страшно. Города нету, горит. И сгорел уже наполовину, все. Ну, где-то в Ровенскую область. Сказали, да, сейчас вот будет поезд, и поедем. Поедем. Ну, а что делать?
З початку існування цього транзитного центру ми зареєстрували близько двох тисяч двохсот людей, з них двісті чотирнадцять маломобільних людей і триста п'ятдесят, навіть вже більше дітей.